Вітаємо вас на каналі Погода Щодня. Всюди спека, лише в частині областей грози. Погода в Україні на три дні. Тільки у низці областей нашої держави впродовж наступних трьох днів буде дощова погода, що принесе довгоочікувану прохолоду. В усіх інших регіонах буде спекотно. Погода в Україні з двадцять восьмого серпня по тридцяте серпня зберігатиме спекотні температури повітря. Суха погода переважатиме у більшості областей, і лише на заході та подекуди на півночі нашої держави варто очікувати дощів із грозами. Погода у понеділок, двадцять восьмого серпня, буде переважно сухою, не передбачається суттєвих опадів. Локальні грозові дощі будуть лише вдень, місцями у західних областях. Вітер змінних напрямків від трьох до восьми метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс тридцять, плюс тридцять п'ять. У центральних, південних та Вінницькій областях плюс тридцять три, плюс тридцять вісім. Погода в Україні двадцять дев'ятого серпня. У вівторок, двадцять дев'ятого серпня, короткочасні грозові дощі будуть лише місцями у західних областях, а також у північних. В усіх інших регіонах опадів не очікується. Вітер східний та південно-східний від п'яти до десяти метрів на секунду. При грозах місцями шквали від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. У східних та північних областях плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. Вдень максимальна температура досягне плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У центральних, південних, Київській області, а також у західному регіоні плюс тридцять три, плюс тридцять вісім. Погода в Україні тридцятого серпня. Невеликі короткочасні дощі із грозами у середу тридцятого серпня пройдуть вночі у західних та північних областях. Невеликі короткочасні дощі із грозами у середу тридцятого серпня пройдуть вночі у західних та північних областях. Вдень на заході нашої держави очікуються грозові дощі. В окремих пунктах можливий град та шквали від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. У решті регіонів без опадів. Вітер східний та південно-східний від семи до дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від п'ятнадцяти до двадцяти. На півночі лівобережжя плюс одинадцять, плюс шістнадцять. Вдень максимальна температура становитиме плюс двадцять сім, плюс тридцять два. У західних та Київській областях місцями плюс тридцять п'ять. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на наш канал.